Привіт, друзі! Сьогодні хочу запропонувати вам практику по роботі над емоцією жалості до себе. Жалість до себе – це стан, коли людина відчуває себе жертвою, жертвою обставин, звинувачує світ у своїх невдачах і зосереджується на власному нещасті. Таке почуття блокує розвиток, адже, жаліючи себе, людина може втратити мотивацію до дій і до пошуку рішень. Вона зациклюється на проблемі, замість того, щоб шукати вихід. Жалість паралізує. Вона може призвести до апатії, низької самооцінки і в крайніх випадках до депресії. Інколи жалість є вигідною. Вона використовується підсвідомо, щоб отримати увагу, співчуття і підтримку від інших. І це дозволяє людині не брати відповідальність за своє життя на себе. Отже, якщо ви хочете розібратися з цією емоцією, пропустити її через себе, прожити і розчинити, пропоную вам цю практику. Практика трансформація жалості. Найкраще буде виконувати її в зручному, спокійному місці, де вас ніхто не потурбує. Знайдіть зручне положення, ляжте і закривайте очі. Зробіть глибокий вдих через ніс, повільно і глибоко, наповнюючи повітрям спочатку ваш живіт, потім легені, і повільно видихніть через рот, починаючи відпускати напруження. А тепер максимально зажміться у кожній частині вашого тіла і відпускайте цю напругу. Відчувайте, як хвиля розслаблення накриває вас. Як плечі опускаються, м'язи починають розслаблятися, і тіло стає розслабленим. І дихаємо. Зробіть ще один максимально глибокий вдих. І видих. З кожним видихом відпускайте все зайве.
І вдих, і видих. Тепер уявіть, що ви спускаєтесь сходами у ваш внутрішній простір і занурюєтесь все глибше і глибше в стан повного спокою, абсолютного розслаблення. Десять. Ви відчуваєте приємну важкість у ногах. Дев'ять. Ваші коліна стають м'якими. Вісім. Розслаблення піднімається до стегон. Сім. Ви відчуваєте спокій у животі. Шість. Розслаблення поширюється на груди. П'ять. Ваші руки стають повністю розслабленими. Чотири. Спокій огортає ваші плечі і шию. Три. Ви відчуваєте приємне розслаблення в обличчі. Два. Розслаблення доходить до самої верхівки голови. Один. Ви знаходитесь в стані глибокого внутрішнього спокою, повністю розслаблені і захищені. Тепер, перебуваючи в цьому стані, зверніть увагу на відчуття у вашому тілі. Думки відлітають, просто зосередьтесь на вашому тілі. Де у вашому тілі знаходиться ця жалість до себе? Відчуйте, це може бути біль, поколювання. Чи може ви просто усвідомлюєте, що вона знаходиться в цьому місці? Можливо, в грудях, в животі, можливо, десь напружилось шия чи спина, поперек. Якщо ви знайшли, сконцентруйтесь на цьому місці. Якого кольору це відчуття? Ви можете побачити чи відчути. Якої форми? Воно тверде, рідке, холодне, гаряче, слизьке, липке. А можливо, має текстуру, схожу на камінь чи туман. Просто поспостерігайте за ним. Концентруйте на ньому увагу.
Тепер уявіть, що ви можете підсилити це відчуття, відчуття жалості до себе. Посильте його. Не бійтесь, ви повністю контролюєте ситуацію. Посильте його, відчуйте його кожною частиночкою вашого тіла, кожною клітиночкою. Максимально посильте його, щоб прожити його. Ви можете навіть збільшити його колір, форму, змінити текстуру, розширте його. Відчуйте його повністю. Не боріться з ним, не намагайтесь, просто проживіть його. Можливо, воно хоче вам щось сказати, якесь послання. Послухайте. Можливо, воно хоче, щоб ви звернули на себе увагу чи прийняли свій біль. А тепер уявіть, що у вас в грудях з'являється яскраве, тепле джерело світла. Це світло – це ваша власна сила і життєва енергія, ваша безумовна любов до себе. Це світло несе в собі тепло, захист і спокій. І з кожним вдихом це світло стає все яскравішим і теплішим. І з кожним видихом воно починає гортати те відчуття жалості. Світло проникає в нього, пом'якшує його, розчиняє. А ви бачите, як темні або сірі відтінки змінюються на золотисті і білі. Відчуття жалості трансформується. Можливо, воно перетворюється на річку, яка плавно тече, або туман, що розсіється. Просто дозвольте цьому відбутися. Відчувайте, як звільняється простір у вашому тілі. Повторіть про себе ці слова. Я приймаю себе таким, такою, як я є. Зробіть глибокий дих, видих. Подякуйте собі за цю виконану роботу і повертайтесь в тут і зараз.